Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за гравця. Давненько не було відео, майже два тижні, тому сьогодні будемо наздоганяти втрачене. Сьогодні я хочу провести чотири матчі хайлайт. Це з Рухом, Поліссям, Чорноморцем та Минаєм. Так, ось такі будуть сьогодні матчі. Далі там Дніпро, Зоря і Кубок з Л Н З. Тому будемо потроху наздоганяти сезон. За цей час я встиг собі новий геймпад купити, такий самий, тільки безпроводний, тому, мабуть, ви будете чути всі ті натиски на клавіші, які я буду здійснювати в процесі гри. Але подивимось, як буде. І одразу переходимо до матчу, до першого матчу з Рухом. Граємо в дощ, на жаль. Наш рейтинг вже сімдесят вісім. Забили ми в цьому сезоні двадцять п'ять м'ячів, що дуже і дуже класний показник при двадцяти одній грі. Що ж, виходимо на поле і продовжуємо в режимі хайлайт. один нуль. Прекрасно. Прекрасно реалізовуємо момент. І тільки що буквально на кілька секунд е, була плашка на порозі історичного моменту. Я не знаю, про який історичний момент не йдеться, можливо, в новинах побачимо. Але ось так забиваємо ми ударом понизу в дальній кут. Там голкіпер трохи майже до... відбив, але удар був потужним. Ну і шоста хвилина, гол. двадцятий гол в вісімнадцяти турах. Був момент у Руха, я зараз хочу вам показати. Ось, пробивав небезпечно нападник, але Нещерет парирував удар. один один. Рух зрівнює і робить це на тридцятій хвилині. Чекаємо повтор, тому що, ну, розкатали наш захист. В дотик прибрали кого це? Це новий новачок, оцей Араухо так легко. Так, це саме він. Людина, в якої навіть прізвище не пишеться на футболці. І ось так от ми вже втратили свою перевагу. два один. Знову виходимо вперед і робить це Періс. Кахім Періс.
Тут без мене розіграли комбінацію. Вивели Періса один на один, і той е, чітко реалізував в дальній кут е, момент. два один знову попереду. Ну що ж, е, попросив я заміну і виходить Дячук замість нас. А хто тоді буде грати в захисті? Не знаю, не знаю. В принципі, ми свій гол забили, тому можемо переходити до результатів матчу. Сподіваюсь, Динамо без мене не... Без Ів... Пропустили. Пропустили через п'ятнадцять хвилин. І очки втрачаються. Неприємно, тому що Шахтар може нас догнати. І бачу, трішки підпортили ми свою репутацію. Ну, що я можу сказати, у нас ще багато справ у цій серії. Полісся. Наступний наш суперник в дев'ятнадцятому турі. Граємо на ен ес ка. До речі, який там історичний момент йшлося? Не знаю, тут не написано. Добре. До речі, це ж я забув, що в Динамо нема взагалі нападників, крім Івана. Це, звичайно, менеджмент просто чудово працює. І знову грає Нещерет. Бущан, Бущан сидить. Ну що ж, добре. Анатолій Абдула знову обслуговує. Знову дощ, якісь дощові дуже дні пішли. І виходимо на поле. Був момент у Полісся. Ось він. Уник офсайд, ось цей двадцять восьмий номер. Швидше. Прос... Пробивав в ближній кут, і там, здається, Нещерет зачепив. Так, Нещерет врятував. Буде кутовий. Ну ось нуль нуль, п'ятдесят сьома хвилина. Ось це такий от у нас момент був найнебезпечніший. один нуль. шістдесята хвилина. Віталій Буяльський відзначається якраз після контратаки, після кутового, який я тільки що вам показував, момент Полісся. І ось цієї контратаки півполя протягнули, через півполя протягнули м'яч і викотили Буяльському Один на один з Бойком. Добре, що в Бойка не влучив. А то у нас такі гравці, що можуть. Що ж, один нуль вже веселіше. два нуль. Микола Шапаренко забиває після пасу Івана Скоропадського. Дві гольові віддає сьогодні Іван. Так, не забив, але асистує. Чудовий удар під поперечну. А, ні, вбли... Ой, ну тут Бойко, тут Бойко мав тягнути. Це гол на його совісті, і, я думаю, можна просити заміну. Дячук знову виходить. вісім нуль оцінка, два, дві гольові. Розраховуємо і переходимо далі. Шахтар один нуль виграв в Оболоні. Що, знову? Знову втрачаємо поз... рейтинг. Ну так, через невиконання завдань рейтинг буде падати. Добре. Ем, так, у нас ще два матчі сьогодні. Тому йдемо далі. Чорноморець. Команда, яка йде четвертою в турнірній таблиці. До речі, у нас сьогодні непогані матчі. Це Полісся, Рух, все перша шістірка. Що там, стартовий склад без змін? Сніг! Ого, від доща до снігу. Один матч. Ну що ж, добре. Сніг так сніг. Поїхали. Ай, поїхали, треба ж було форму змінити. А, забув. На синю. І м'яч. Коротше, проїхали. Здається, пенальті поставили у ворота Динамо. Ні, пенальті не поставили, це буде всього-навсього кутовий. Тому що так трибуни за, е, закричали, наче зашуміли, наче пенальті. А, начебто перехопили, але, але м'яч наш. Ні, пенальті не буде. Хочу показати вам неймовірний момент, який був у Чорноморця. Іде подача. Невдала тут боротьба, падає Бражко і пробиває гравець Чорноморця, і ось так от з пустих воріт Тимчик рятує команду. Це на, на тридцять п'ятій хвилині. Ще один чудовий момент був в матчі, на цей раз в київського «Динамо», а саме в Івана Скоропадського. Ось викотили йому на порожні ворота і просто голкіпера пробили, пробили. Ось так от. А ось і гол, але в наші ворота. Забиває Дада. один нуль. Повели господарі. Забули тут оцього Даду. Ще й так легко дав себе Араухо обіграти. Ну і в дальній кут. Гарний удар. Гарний. Нічого не скажеш. Але ми поступаємось. Мені потрібно, потрібно моменти знов створювати. А як же ж, як же ж не згадати момент Івана вихід, ну, коли просто впритул вже завдавали удару, ну і голкіпер потягнув. Давайте цю атаку додивимось. Бохунов втрачає, ну і продовжуємо в режимі хайлайт. Червона картка Максиму Брагару. Порушив він правило на Скоропадському, і, здається, це друге порушення на ньому і друга жовта. Але, на жаль, у нас дуже мало часу на те, щоб скористатися цією перевагою. Тому що вже вісімдесят восьма хвилина. Матч підходить. Шепель, удар! Біля стійки. Давайте вже разом дограємо цей матч. У нас був ще один момент. В ближній кут, на жаль, пробивали і занадто слабко. Щоб, щоб голкіпер не врятував. Ой-ой-ой-ой-ой. Поганий матч. Поганий матч, а і зараз би догрався Сал... Сал... Не встиг прочитати прізвище. Ну і от матч закінчено. один нуль. Ми програємо і даємо шанс Шахтарю наблизитися до нашої команди в турнірній таблиці, що не є добрим. Хоч, хоч і оцінка вісім нуль, матч загалом поганий.
Ох, взагалі нічого не виконали і рейтинг просто падає. Цікаво, якщо ми випадемо типу з основи, хто буде грати замість нас? Тому що форвардів в команді більше нема. Ну що ж, ще один поєдинок. Минай. Четвертий в цій серії, також хайлайт. Е, пасмурно. Нормальна погода, граємо вдома. І поїхали. один нуль. тридцять п'ята хвилина. Кахім Періс забиває на добиванні. Момент, цей матч набагато кращий, моментів багато, пробиваємо багато, але забити, на жаль, <laughs> забили тільки зараз. Ось, пробиває Буяльський, рятує голкіпера і просто в пусті ворота вже Кахім Періс добиває. Ну, добре, тут, тут головне було влучити в цьому моменті. І продовжуємо. Небезпечний штрафний удар, ану. Спробуємо розіграти непогано, непогано розіграно. Але знову, хто там в них на воротах стоїть? Я не подивився, хто в них там стоїть на воротах, але моменти він тягне здорово. сорок п'ята плюс хвилина. Іван Скоропадський відзначається забитим м'ячем і подвоює перевагу київського «Динамо». Нарешті, я не знаю, який це вже десятий удар по рахунку чи ні, саме від гравця. І все-таки нарешті м'яч зайшов в ворота ось так ось з неробочої лівої в дальній кут. На цей раз голкіпер виявився безсилим. Я хотів, щоб він шведой пробивав, але щось він упорно не хоче так робити і пробиває неробочою лівою. І ось так закінчується перший тайм. Подивимось, що буде в другому. Ну що ж, два нуль на шістдесят першій хвилині, і я просю заміну. Виходить Царенко замість нас. Свій гол ми забили. Перевага в два м'ячі. Сподіваюсь, Динамо її не профукає. І так і завершився матч з рахунком два нуль. Чудово. Ох, дивіться, а, там тільки матчі починаються. Все, тоді питань нема.
Ну і на цьому ми будемо завершувати. Турнірна таблиця. Ми на чотири бали відриваємось від Шахтаря. В наступній серії в нас буде Дніпро, Зоря і, можливо, Кубок з Л Н З. А поки що на цьому це все. Дякую за те, що подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Ну і всім удачі і всім пока.